Вже за мить ви почуєте дивовижні історії відаючої Ма, а вже зараз бачите дивовижні прикраси від крамниці «Мій світ». Ці прикраси зі змістом, а також змінними кристалами. Запрошуємо завітати у крамницю за посиланням в описі до відео. Містична історія.
Вітаю, любі друзі, вітаю, мої прекрасні сонячні світлячки. З вами відаюча Ма Ірина на каналі Містична історія. І я сьогодні хочу вам розповісти, які містичні історії, тому що вони відбувалися не одна, а вони були дуже схожі. І дуже хочу, щоб ви теж доєдналися і сказали мені, і Оксаночці, і всім людям, хто дивиться містичну історію, чи відбувалося колись таке з вами? Тому що для мене дуже було би цікаво, щоб ви теж поділилися, у кого таке було. А історія в тому, що в моєму житті відбувалися такі цікаві зустрічі, які дуже важко пояснити, чи вони взагалі були, ці люди, чи не були. Чи це ти його бачив, чи не бачив. І почалося в мене колись це іще із снів. Такі люди з'являлися в моїх снах. Ну, хоча ви могли сказати, що зараз, ну та, в снах воно то є, то немає, невідомо як. Але тут конкретні були історії. Наприклад, мені снилося в юності, я пам'ятаю, тоді ще була школярка, і я дуже хорошо пам'ятаю, як мені снився той спортивний зал, в якому я займалася у 113-й школі, коли я ще навчалася до художньої у київській школі номер 113. І у нас був спортивний зал. Я страшенно любила спорт, я там весь час займалася. Мені сниться сон, що я в спортзалі, я виходжу, вилажу через вікно і йду через поле. Іду велике поле, ні деревця, нічого, велике, зелене, красиве поле. Доріжка, і я йду по цій доріжці аж туди, десь, де сонечко, де небокрай. Назустріч мені з'являється постать якогось дідуся, такого, як, от, знаєте, малюють, мабуть, ну, можливо, і моя дитяча уява малювала, такого дідуся з бородою, якого ми часто уявляємо в казках чарівного. Ми зустрічаємося, він йде напроти мене, я йду назустріч йому. І ми з ним зустрічаємося, і я вже проходжу повз нього, як раптом він мене хапає за руку і говорить: ти знаєш, що ти будеш месія. І я починаю плакати і говорити: я не хочу бути, відпустіть мене, я не хочу, я не буду. Я страшенно просилася, а він мені сказав фразу: це не обирають. І я тільки розвернулася в сні, дивлюся, а його вже немає.
І я проснулася, ну, подумала, що ну, то сон. І ви знаєте, що я часто розповідаю про сни, бо їх дуже багато пам'ятаю. Але це був сон, ну нехай то буде сон. Месією так і не захотіла бути, <laughs> і не хочу. Це, не, мабуть, не, ну, якби, не, хоча це не обирають, як сказала, але це, мабуть, не моя історія. Суть не в іншому, що такі особи з'являлися часто, крім цього дідуся, з'являлися в моїх снах. Але потім почалося інше. Такі люди почали з'являтися в моєму житті. Одного разу, і я таких історій пам'ятаю не одну, я декілька розповім, бо це може бути дуже довго, але декілька таких особливих я, певно, розповім. Я вже була доросла, в мене вже були дітки, я відводила малечу одну доньку в сад, сина в школу. Повертаюся додому, йду між будинками на масиві, я тоді ще не жила за містом, тоді жила в місті, до своєї квартири. Це новобудови, дерев там було дуже мало, їх майже не було, бо тільки новобудови. І я йду теж, пам'ятаю, весна, сонечко, так гарно, йду, посміхаюсь сонцеві, назустріч якийсь, ну, скажімо, літній чоловік. Прямо як ото в сні, він десь з'явився, прямо в нібито, ну, можна сказати, я раніше його не бачила, окей. Ми з ним зустрічаємося, і він мені приходить і говорить, коли ми зустрічаємося з ним, я завжди була білявка, і в мене, власне, часто волосся таке пухнасте, кучеряве, ще тоді, якби ще більше було кудряво, ніж зараз. І він мене показує і говорить: у тебе сонце над головою. В мене одразу в голові думка, мабуть, через те, що в мене таке пухнасте волосся. Але в цю ж секундочку я розвертаюся, а людини немає. А дітись йому нікуди. Це новобудови, один від одного дуже далеко будинки, ні деревця, ні кущик, ніде нічого немає. Була людина і немає. Ну, от така дивна історія, можливо, з вами теж зустрічалась, але вона була не одна. Такі самі історії зустрічалися, розповім ще одну, щоб не потратити вашого часу, але дуже хочу, щоб ви написали, чи у вас такі історії були. Історія інша. Я у відрядженні, я їду в потязі, в мене було дуже багато відряджень, і я переїжджала в кіно з одного міста в інше, потрібно було добратися за дуже швидкий час. Ніч, потяг, я їду в потязі, купе на 4 людей, але я заходжу в купе, а там уже сидить священник у такій рясі, Я йому вклоняюся, сідаю поряд, більш ніхто не заходить. Тобто там, де місце на чотирьох, їхали в купе тільки цей старенький дідусь, священник і я. І ми з ним розговорилися, говорили багато-багато про що. І про віри, і про релігію, і про духовність. Так пройшла нас майже вся ніч. Ми з ним говорили, я не знаю, мабуть, я дрімала, можливо, тільки, ну, там, секундочку якусь, можливо, годиночку. Він мені розповів, що він настоятель Печерської лаври, сказав навіть, яка келія, він сказав, як його звати. Я все навіть записала собі скоренько на листочку, щоб не забути. І перед ранком, коли я задрімала, я відкрила очі, а він сказав, що він їде до кінцевої станції також. Я відкрила очі, а його не було. О, я запитала тоді провідниці, а де цей дідусь? А вона сказала, який дідусь? Я сказала, ну той, що зі мною в'їхав в купе. Вона сказала, так ви їхали самі. Я їхала сама в купе, такого не може бути. Я говорю, ні, почекайте, зі мною їхав такий от священник, дідусь. Вона засміялася, сказала, та ні, ви їхали самі. Це була ще дивніша історія. Тоді я взагалі не зрозуміла вже нічого. Але в мене було записано, як його звати, де він знаходиться. Я знайшла телефон, подзвонила в лавру, зателефонувала. Вони підтвердили, так, така людина є, він живе в такій-то келії, але він нікуди не виїжджав, він був на місці. Тоді я ще більше здивувалася, я не зрозуміла взагалі, як це могло бути, але це зі мною відбувалося. І такі люди на моєму шляху трапляються часто. Ну, не так, що прямо кожного дня, але вони за мій період, ну, це там, за весь період, я разів 5 зустрічала на своєму шляху людей, які дивним чином з'являлися і не з'являлися. Вони були чи не були. Скажіть, будь ласка, а у вас таке було?
Ви розповідали, а в мене мурахи бігали, мурахи, мурахи. Це просто фантастично, нереальна, цікава, містична історія. Містика в реальності. А ви не поїхали шукати, як виглядає цей священник?
Якось я після того більше і так мені не довелося, але зараз вже і не пам'ятаю, який то був номер келії і де це, і як його звати. Ну, тобто пройшло досить багато часу. Ні, я більш не шукала, але мене дуже, я навіть злякалася, мені було тоді прям так моторошно від того, що я не могла зрозуміти, як це відбулося.
Це дуже цікаво. Але вам варто зараз згадати, про що ж ви з ним там говорили. Там ж якісь послання явно йшли до вас важливі, якщо він з'явився там, мав з вами розмову, вона була на якусь важливу тему. Можливо, ви зараз щось маєте передати нашим глядачам після цієї розмови.
Не пробувала згадати, але зараз я запитаю, і ми спробуємо згадати.
Знаєте, от зараз в мене в голові такі слова. Хоча це теж можна сказати, це містика, не містика, це вони, чи вони були, чи ні, але от прямо зараз вони йдуть в мене в голові, я маю вам проговорити. Він сказав, що віра людини у свої особливі сили – це те, що може дати людині розуміння своєї свідомості. Тобто віра в те, що у самої людини є багато ресурсів і сил, вона важлива. Але ця віра має бути іти поряд з вірою божественною. Він, скоріше всього, що він сказав про те, що ми, як частиночка нашої великого всесвіту, нашої великої свідомості, як наше вище я, про яке ви так часто говорите і про яке я говорю зараз я, словами цього монаха, він сказав, що вище я таке ж важливе, як і сам Господь Бог. Вірте в це, відчувайте в собі силу, створюйте в собі це. Ви такі самі творці, як і Всевишній. Наша реальність створюється завдяки вашим думкам і вашій внутрішній силі. Тож створюйте, будь ласка, прекрасне у своєму житті.
Я впевнений на всі 100%, що ви самі можете творити прекрасні події в своєму житті. У вас захована неймовірна внутрішня сила, лиш навчіться її застосовувати. І мій голос допоможе вам у цьому, якщо ви приєднаєтесь до нашого нового проєкту «Активатор успіху». Візьміть своє майбутнє під власний контроль і запрограмуйте свій мозок на успішне, щасливе, багате, здорове життя. Деталі про медитативні практики «Активатор успіху» знайдете в описі до цього відео.
А ви відчули, що ваше життя після цієї зустрічі змінилося, чи ви стали іншою людиною?
У мене кожна зустріч якась особлива в житті, і вона кожна, Оксаночка, змінює в моєму житті. Я над кожною задумуюсь. Після зустрічі з цим монахом в мене дуже багато пішло осмислень того, чи взагалі, а чи по тому шляху я йду, а чи туди я йду, а чи насправді навіть робота ця моя, чи мені потрібно щось інше. Я після того почала задумуватись над тим, чи мені потрібні така робота з матеріальними ресурсами, яка в мене була, чи мій шлях інший зовсім. Я дуже почала багато вивчати тоді, я б не сказала б релігійної, духовної літератури, хоча в релігії тоді я теж була дуже сильно, ну, чесно скажу, я була один був час, коли я була дуже сильно в релігії і така віруюча, і малювала картини в церквах, і ікони малювала в дуже відомих, до речі, церквах в Києві.
Але після того якось він мені дав можливість більше подумати про віру, ніж про релігію, хоча б священником. Оце було дуже дивно.
До речі, друзі, ви знаєте, що тема релігії, духовності, розвитку свого вищого я, зрештою творця, вона часто піднімається завжди у наших ефірах. Це надважлива тема, якою ви, власне, цікавитеся, тому ви приходите на мої канали, щоб пізнати більше. І саме зараз ми з Іриною поговоримо про один дуже цікавий фільм, який ми будемо рекомендувати вам подивитися. Він називається «Пікей». І я не буду весь фільм розповідати, розкажу тільки, що там важлива тема якраз про те, що інопланетянин прибув до нас на планету і почав шукати цього Бога. І знаєте, цей фільм настільки потужно зроблений, і висновок такий шикарний. Ми реально були всі вражені всією сім'єю. Я відразу Ірині написала: Іриночка, такий класний фільм, подивіться. І ми вирішили, що нам треба про цей фільм поговорити і про ці висновки, які там були зроблені. Які ваші враження від цього?
Дякую за рекомендацію, Оксанка. Я давно з таким задоволенням дивилася фільм. Я його як включила, спочатку подивилась, думаю, о, якийсь індійський веселий фільм. Але я не могла відійти ні на секундочку. Я от прямо сіла і додивилась від першої секундочки до останньої. І він зроблений дуже красиво. З одного боку дуже легко, з іншого боку дуже смислово. Я і плакала, і сміялася в тому фільмі. Це дуже потужний, класний фільм. Прям рекомендую всім піти і подивитись, і зробити свої висновки, і почути, що там говориться. Дуже мені сподобалось, надзвичайно. Всім рекомендую.
Від фільму переходимо до вашого особистого досвіду. Ви теж шукали Бога, як цей інопланетянин, теж були в різних темах, глибоко пішли в релігію, щойно ми це почули, але вийшли з неї. Можете розповісти про ваш особистий шлях? Чому вийшли? Що вам не сподобалось? Які висновки ви зробили? І чи ви знайшли Бога? Як ви його знайшли?
Мені здається, що у кожного свій шлях знаходити Бога. Ми буквально сьогодні говорили про це із донькою, от прямо перед вашим ефіром, і якраз про шлях до Бога. Як у мене це відбулося і чому я вийшла з релігії? Я зрозуміла, що релігія – це більше пута, ніж віра у Всевишнього, тому що вона пов'язує своїми канонами, своїми законами, які не завжди є істинні. Чому? Тому що кожна релігія релігія нав'язує людям своє особливе бачення цього світу. А світ Усесвіта, він один, і він безкінечно красивий, і він дуже різнобарвний. Він його створив, він ним грається. По суті, я зрозуміла, що ми все є ілюзія, ілюзія нашого розуму, ілюзія нашого буття, все, що ми створюємо, все, що ми пробуємо, все, що ми бачимо, це велика ілюзія. І поки ви це не зрозумієте, зрозуміти це можна тільки через відкриття великої своєї свідомості, свого вищого я, І його єднання із Всевишнім, іншого шляху немає, але у кожного буде різний шлях. Наприклад, для мене найбільшим кроком у цьому, мабуть, розуміння себе, розуміння, що таке любов. І я зрозуміла, коли я йшла через любов, спочатку це було через любов до близьких людей, а потім я зрозуміла, що це дуже мало, що це не той ресурс. І я пішла через іншу любов. І ця любов почала виходити на друзів, на те, що я роблю, на весь світ, який я можу охопити. А потім я зрозуміла, що мені не потрібно нічого охоплювати. Тому що Бог – це і є ця велика любов, і це є творіння. Поки Він творить, світ існує. Поки Він дає таку можливість, ми тут знаходимося. Поки ми з ним на зв'язочку, нічого з тобою не трапиться. Але ти і є ця велика прекрасна свідомість. І коли я це зрозуміла і пішла від цього, я зрозуміла, що у цьому матеріальному світі насправді дуже легко все створювати. З одного боку, нібито важко, а з другого боку, це все дуже легко. Коли твоя свідомість працює на творіння, а не навпаки, коли матерія працює на те, щоб хоч якось підлаштувати твою свідомість, все відбувається зовсім по-іншому. Тому моя любов і моє відчуття Бога йшло через любов, через любов, через об'ємність, через любов і через шукання істини, якоїсь істини, яку я весь час шукала. У інших людей це відбувається по-іншому. Наприклад, мені донька сьогодні розповідала, ти знаєш, як у мене один знайомий розповідав, як, причому дуже дорослий дуже чоловік, як він знайшов Бога. Він знайшов Бога тоді, коли його батько дуже важко захворів. І він зрозумів, що йому зараз прийдеться, і він потрапив в аварію, і йому прийдеться цього тата свого старенького все життя вже потім лікувати, носити на ручках, доглядати, годувати. І він в той час зрозумів, що це і є божественне, що це і є Бог, який дає йому цей шанс, він не образився на це, не сказав, навіщо мені це потрібно, це скільки батька годувати. А він з такою любов'ю це прийняв, що зрозумів, що це і є Бог. І з того часу він став дуже такою людиною, навіть релігійно, божественною. Він дуже багато там ходить, зараз розповідає іншим про це. Тобто у кожного буде абсолютно свій шлях. Ви не шукайте його так, як сказала вам я чи хтось інший. Ви шукайте його у собі. Тільки у вас всередині відкриється ваше божественне я.
Стосовно любові і активації сердечної чакри, І закриття сердечної чакри якраз дуже багато важливих тем можна підняти, тому що люди, які мають закрите серце, мають багато різних проблем в житті, і, відповідно, чим більше таких людей в цьому світі, тим більше буде воїн, тим частіше будуть війни, і це буде просто нескінченний процес. Я би просила від вас, від людини, яка реально прокинула своє серце, свою любов до світу, до інших, і це зчитується через екран усіма моїми глядачами, дати поради для тих, хто зараз нас дивиться і хоче теж відкритися світу, відкрити потік любові, приймати любов і випромінювати любов. Як це зробити на практиці?
Найперше, це потрібно відчути і зрозуміти. Я говорю зрозуміти, а не якби усвідомити, що любов, по суті, її описати неможливо. Це те, що знаходиться всередині вас. По суті, ви і створені з любові. Чому ми говоримо якраз, коли я говорю, я навіть відчуваю в сердечній чакрі в анахаті оцей відгук. І коли навіть на своєму курсі «Шлях до себе» я розповідаю своїм учням, ми вчимо там чакри, кожну з них вивчаємо, як її розкривати, що робити, як активізувати. Я завжди рекомендую, спочатку відкривайте анахату, сердечну чакру, спочатку працюйте з анахатою, тому що вона є якраз той центр, з якого три чакри підуть вниз, більш матеріальні, і три підуть вверх, більш духовні. Але це та середина, любов, по суті, і є тим балансом, який може втримати вас у цьому світі матеріальному і в цьому світі духовному, тобто серединний шлях. Якщо ви будете йти від любові, ви зможете і мати благость. Ніхто не говорить, що вам не потрібно мати, наприклад, хороше житло чи гарну машину, але це значить нею, ми вже не одного разу говорили, не перейматися, не тримати це біля себе, просто користуйтесь, все це створює ваш розум. Воно може бути, може не бути. Щастя – це теж у вашому серці, у вашому розумі. Тому, коли ми говоримо, як відкрити в собі цю любов, це значить навчитися відчувати, слухати себе, відчувати. Практики, які можуть відкривати анахату, вони є. Їх можна і вправи сказати, і можемо сказати, що це практики із зеленим або з рожевим кольором, і можемо говорити про біджамантри. Але справа в тому, що якщо ви будете користуватися тільки цим і тільки такими ресурсами, ну відкриєте ви цю чакру, що ви будете далі з нею робити? Як і всі останні.
Якийсь має бути сенс, тобто ви самі повинні зрозуміти, що любов – це те всесвітнє благо, яке дається вам для того, щоб служити іншим людям. Відкривайте цю чакру через служіння іншим. Немає іншого шляху, як служити іншим, тому що любов – це не для себе. Любов – це для інших людей. Любов – це для іншого світу, любов – це для рослин, для тварин, любов – це для Бога найперше. Найперше – це коли ви відчуваєте Творця і говорите: я з тобою, і моя любов безмежна до тебе. Тому іншого шляху, як давати іншим, відкритті любові немає. Любіть, давайте, створюйте красу для інших.
Ви згадали про свій курс, і багато хто зараз нас дивиться і захоче на нього потрапити.
У мене цей курс щомісячний. Кожного місяця я набираю групу, тому що хочу, щоб максимально багато людей прийшло і послухало. Це 30 днів з вами практики. Кожного дня я надсилаю вам повідомлення, навчання, практики. Раз на тиждень зустрічаюся онлайн і самі важкі, самі складні теми по 3-4 години розбираю, відповідаю на всі питання разом із своїми студентами. Після цього курсу, якщо ви його проходите і вам все подобається, а не було ще кому не подобався, ви можете далі зі мною залишитися на курс «Веди для життя». Він більш обширний, він ще складніший, тому курс «Шлях до себе» – це як повернутися в сторону себе і зрозуміти, хто ти є, хто ти як душа, хто ти як тіло, хто ти як розум, як це працює, чому це працює. В цьому місяці курс стартує 15 червня. Якраз у нас буде літній такий красивий період для того, щоб послухати, повчитися і зрозуміти, хто ж такі ви і який шлях до себе.
Друзі, всі посилання на Ірину, на її курси, на її YouTube, Instagram, всі інші ресурси ви знайдете в описі до цього відео. Будь ласка, читайте, приєднуйтеся, вчіться. Ви знаєте, що знання – це світло. Світло розширює вашу свідомість і робить ваше життя кращим, простішим, легшим і щасливішим. А тим паче в компанії таких приємних жінок.
Дуже дякую, Оксаночка, дуже дякую.
Ірина невтомно допомагає Збройним силам України. І ви можете допомогти. Номер картки вже на екрані, а посилання на банки Монобанку в описі до відео.